Мене звати Владислав. Я працюю не у компанії, в організації гуманітарній Норвезька рада у справах біженців. Це займає посаду провідного фахівця відділу з питань захисту В П О, якщо англійською, це Protection Team Leader. Я зараз займаюся Джемі, і враження від кожного заняття як окреме нове враження. Дуже гарна людина, дуже з гумором, дуже чітко все поясняє, і я не, не хвилююсь, не боюсь йому сказати те, що я щось не розумію. Він не лише чує нас, що він це відчуває, так сказати. Він відчуває, він е, англієць, він чітко розуміє, чітко от відчуває те, що нам потрібно. І організація, вона як, як замовник, вона сказала, що о, ваше навчання – це частина роботи, тому у нас є виділений час у кінці робочого дня, коли півгодинки нас вже ніхто не турбує, і годинку ми потім вже як не в робочий час це робимо. Тому організація лише за те, щоб ми підвищували свій рівень е, англійської. Починаючи з першого циклу навчання, рівень мій, мій трішки зріс. Я е, згадав багатенько такого з граматики, що я вже забув. Це зараз допомагає. Я бачу, як іноземці дивляться на мене, що я е, говорю більш правильно англійською мовою. Ви знаєте, я вперше працюю з іноземцями вчителями, але це люди, які готові адаптуватися під студентів, які навчаються в Україні. Всі наші побажання, які ми кажемо, кажемо ейч ар, всі вони, вони доходили до нас. Особисто мені там всі нагадування, всі напоминалочки мені в Google календар запихнули. Тут в календар класно, зайшов, все, все, все гарно, всі адаптуються під нас, так сказати.